Першочергова увага до роботи відділу соціального захисту населення, зважаючи на те, що його працівникам доводиться мати справу з людьми, які потребують особливої підтримки і допомоги з боку влади.
На сьогоднішній день у нас вже нараховано близько 3,5 тисяч одержувачів різних видів пільг. З них 2800 це є одержувачі субсидій. І з державного бюджету на сьогоднішній день профінансовано близько 15 мільйонів гривень на ці пільги, на ці виплати, а також з місцевого бюджету профінансовано близько 420 тисяч гривень на компенсацію інших теж пільг і нарахування.
Подбали про дітей, що перебувають на обліку у службі у справах дітей, таких наразі 14, а також про захист прав неповнолітніх.
Є в нас постійно діюча комісія з питань захисту прав дітей, де розглядається питання захисту майнових прав, дотримання чинного законодавства, а також наша служба з прав дітей часто виступає в захисті прав дітей у відповідних судах, як і нашого району, так і інших, ну, міських інших судів.
Підтримали депутати положення про роботу логопедичного пункту.
У нас створено два логопедичних пункти. Це пункт один на базі Бурштинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 і при Бурштинському навчально-виховному комплексі.
На сесії було затверджено статут музичної школи, розглянуто хід підготовки до роботи в осінньо-зимовий період.
Це є у нас безприбуткова організація, вона має зараз статус юридичної особи, і ті проблеми, які піднімалися на сесії, що стосується заміни тепломережі, я думаю, до початку опалювального сезону будуть вирішені.
Схвально оцінили депутати роботу відділу культури, який поряд із щоденною поточною діяльністю успішно спрацював при підготовці до Дня Незалежності і Дня міста.
В загальному я б оцінила роботу з гуманітарної галузі добре.
Власне, з такою оцінкою погодилися і більшість депутатів, про що засвідчило голосування. Довелося депутатам у пункті «Різне» повернутися того дня і до ситуації довкола житлового багатоповерхового будинку, де вже понад 10 років триває конфлікт між підприємцем, у власності якого перебувають підвальні приміщення, і жителями будинку, за словами яких вони часто позбавлені тепла і водопостачання через неможливість доступу комунальників до підвального приміщення.
Ми хочемо скласти комісію. І створена комісія повинна добросовісно попрацювати і нам допомогти підготовці до зими, тому що зимку ми були минулої зими без опалення 3 доби. Було у нас випадки по 2 тижні і місяць, що ми були без води.
Окремо питання цього разу на сесії не розглядали, проте міська очільниця запевнила, що влада посприяла виконанню робіт у підвальному приміщенні і несподіваних проблем у жильців будинку не виникне.
Ми зробили добре так, щоб ви вступили в зиму з теплом, з водою, і це, як для мене, для міського голови, є основне.
У пункті «Різне» депутати також розглянули низку інших актуальних для міста питань.